Мене звати Олена Ковальова, я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою, астрологиною Інною Гнатюк. Вітаю вас!
Вітаю, Олено, вітаю, любі глядачі.
Рада вас бачити. Сьогодні, знаєте, коли готувалася до ефіру, думаю, блін, як швидко летить час. Нещодавно ми з вами записували там буквально прогноз на, на травень, яким він буде і так далі. Вже е, починається літо, е, початок е, нового циклу, нового сезону. Скажіть, загалом, якщо ось коротко, не говорячи, да, там інші поки теми, яким буде літо дві тисячі двадцять п'ятого року з точки зору астрології саме?
Хочу порадувати нас всіх, що основні аспекти, основні зміни, основні випробування у нас вже відбулися. <clears throat> Це було непросте затемнення, непростий парад планет по рибах. Тобто риби – це емоції, це глибинні якісь ми переживали зміни глобальні. Ми пережили таке собі певне прокляття, тобто такі обставини, що не можна оминути, з'єднання Сатурна з Раху і цей весь парад планет. Також ми в травні пережили зміну енергій. Юпітер зайшов в знак Меркурія, а це більше комунікацій, більше інформації, це повітряний знак, тобто справи будуть більш рухатись вперед. Сатурн зайшов також в нас в знак Риб, і в нас в Україні завершився період Садасаті, оцей багатостраждальний, сім з половиною років, період змін. Сатурн давав дуже важкі випробування, але це, знаєте, як локомотив, який розігнався, він так швидко не спиниться. Так і карма по Сатурну, яка в нас розкрутилася, почалась війна, почались масовані обстріли, смерті. Ми мусимо захищати зараз нашу батьківщину, наші хлопці військові, дай Боже їм здоров'я і натхнення, і далі це робити. Тому ми вже будемо отримувати плоди від Сатурна. От період Садасаті – це був період, щоб щось змінити, щоб щось усвідомити і вийти на інший рівень. Зараз ми будемо отримувати плоди, і що це за плоди, буде видно. Тому от цей перехід ми пережили на краще. Далі Раху Кету, кармічні вузли, поміняли знаки. Раху зайшов в знак Водолія, Кету зайшов в знак Лева. Раху Водолій, Водолій теж повітряний знак. Тут новаторство, нові технології запускаються. Кету в Леві – це зміна влади, будуть уходити цілі династії. Навіть вже ем, Папа Римський відійшов, обрали нового, і таке теж як новаторство, що це вперше Папа Римський, ну, американець, так, це от тут зміни теж в релігії, в релігії, в релігійних установах. Тобто відбувся такий кардинальний оцей всплеск зміни енергії саме от в травні, березень, і це було дуже важко сам перехід. Люди навіть і хворіли, тому що ну, тіло не витримувало такої потужності, не, не можна було договоритись. Отака от нестабільність, домовитись, щось таке відбувалось, там Меркурій в падінні, так, зривались домовленості, от, Марс в падінні. І тут якраз плавно переходимо на прогноз на червень. Тобто саме глобальне, саме тяжке за цілий рік оці зміни ми пережили. Зараз просто вже буде потрошечки роздаватися результат, і він достатньо позитивний. А який, зараз розкажу. Так, можна вже
Так, Інна, якраз почнемо, напевно, з найголовнішого, щось, ну, хочуть почути, я думаю, наші глядачі і українці, які сприятливі дати будуть в червні і навпаки, які несприятливі дати, тобто, що ми маємо на увазі, да, небезпечні для, власне, для українців, це загроза обстрілів, загроза відключень світла і так далі.
червень.
Але не, не тільки думаємо про погане, ще згадуємо сприятливі дати, які дуже хорошо програються в червні.
Так, ну, е, е, зараз я хочу ще сказати хорошу новину в червні, така основна, яка буде нас надихати, нас, українців і наших воїнів. Це те, що Марс нарешті виходить із свого знаку падіння, де він перебував там вісім місяців, з двадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого. Зараз він заходить в знак Лева, це дружня природа, вогняний знак, і ще з'єднується з Кету, теж вогняна планета, пов'язана із завершенням карми. От, тобто Марс, Марс сильний, це положення буде до двадцять дев'ятого липня в нас, з шостого червня, тобто достатньо такий хороший період. І про що він говорить? Говорить, по-перше, про те, що настане в нас нарешті спека, а не оцей холодний травень, де Марс в падінні. Навіть не хватає тепла, не хватає от в буквальному сенсі цього вогню. От, сонечко ніби прикрутили. Тому тут навіть прогнозую таку спеку до двадцять дев'ятого липня. Також збільшиться в нас енергії діяти, збільшиться мотивація. От я не знаю, напевно, всі наші глядачі відчували, що є якісь хороші ідеї, но от не вистачає якоїсь енергії, мотивації, щоб діяти, щоб їх втілити, щось як то не рухається. І зараз після шостого червня справи підуть вперед, в тому числі і військові справи, зараз скажу.
Е, так, тож тут, ну, тобто таке положення, що карма назріла вже реалізовувати те, що ви запланували. Буде реалізація давно задуманого. Справи підуть вперед. По цьому положенню тут гарне положення. Далі таких кардинальних змін більш ніяких не намічається. Ну, те, що я сказала, воно буде рухатися, кроки. І для нас теж транзит для України, як програється, оцей Марс піде по восьмому дому. А це якраз дім зв'язаний з військовими справами. І це для нас хороший транзит. Прогнозую тут, що будуть надходити до нас фінанси з іноземних країн. От саме в цей період те, що нам пообіцяли, воно буде надходити. Військова підтримка у вигляді техніки, а також можливе в цей період вже навіть залучення миротворців, тобто солдати з інших країн прийдуть допомагати завершити цей конфлікт. Отакі хороші новини. І якісь точно вже втіляться таємні операції наших військових в цей період також. І бачите, восьмий дім, вісімка – це завжди трансформація. І тут теж відбудеться от, трансформація духовна нашої нації, усвідомлення, через що ми пройшли і на який рівень ми далі будемо підніматися. В плані війни це також стосується. То тут якась трансформація, зміни у свідомості людей за рахунок пережитих негативних подій, які ми переживали за часів війни. Ну і далі продовжуємо. Також прогнозую оцей період до двадцять сьомого липня, що точно будуть зміни у керівництві, мається на увазі в військовій сфері. От. І можливість завершити навіть такої гарячої фази війни. Будемо спостерігати, прогнози хороші, енергії заходять хороші. Також, що ще по червню важливого, з п'ятнадцятого червня по шістнадцяте липня сонце зайде в Близнючки, знову повітряна енергія. Тобто збільшиться якісь переміщення, поїздки, комунікації, легкість спілкування, інформація буде легше заходити, можливість домовитись. Сонце заходить до нас в шостий дім ворогів, а воно висвітлює проблеми, які пов'язані з ворогами, і можливість домовитись буде теж. Я не кажу там про повне там довершення, але знайти якісь точки, якісь кроки, ну, як завершити цю війну, тут точно в цей період будуть теж реалізовані. Змога домовитися з тим, ким раніше не вдавалось, побороти ворога і біди. Тобто тут теж позитивні аспекти. От, давно я не давала позитивного прогнозу вже. Так, і, <laughs> так, і тут ем, Венера буде в Тільці, теж така творча енергія з двадцять дев'ятого червня по двадцять сьоме липня. Теж в нас хороший транзит по п'ятому дому, а це народження якихось нових ідей. От, щось, ну, в плані теж вирішення конфлікту, в плані нових технологій військових, от теж такі якихось проєктів, допомога з усіх сторін, тобто підтримка з усіх сторін, нам будуть допомагати і втілювати ті проекти, теж такий хороший аспект бачу у цьому. І що, давайте тоді про сприятливі, несприятливі ви запитували. А, і, і ще, так, так, зараз, <clears throat> можливо, щось ще важливе.
Да.
Ще важливе на, на червень, скажу, бо багато інформації. І, так, і, так, тут, тут якісь питання фінансові в України постануть на перше місце. Фінансів, ресурсів, про те, що ми говорили, що нас можуть забирати там корисними копалинами. І це саме аспект, аспект включається з десятого червня по двадцять перше червня за фінанси і за ресурси. От, тобто бюджет, надходження, як ми ними маємо розпорядитися, як ми маємо з допомогою цих там корисних копалин завершити. Отут буде вирішення іменно цього природного ресурсу стосуватися до двадцять першого червня. Далі період Раху Меркурій. Меркурій – це домовленості. Період з двадцять першого червня по друге нуль сьоме. Тут якісь можуть бути вже згоди, угоди підписані, домовленості з ворогом. Тобто, бачите, воно йде на таке вирівнювання. Дуже надіюсь, що ці прогнози позитивні будуть збуватися. І ще такий кармічний період, трошки забіжимо наперед, я люблю на десять кроків, ну це ж астрологія, прогностика, з другого липня по шосте липня, да, якийсь такий кармічний період кардинальних змін.
Анонс, анонс.
Навіть тяжко спрогнозувати, які зміни, але вони будуть стосуватися війни, наш дім як Україна перший задіяний, і сьомий дім ворога, той, хто напроти. От теж якісь такі вирішальні дати, друге, друге, шосте – це вже липня. І тепер про сприятливі дати нарешті. Так, сприятливі дати, що я надивилася, це в нас дев'яте, десяте червня. Почуємо якісь хороші позитивні новини. Чекаємо з нетерпінням. Не так вже і далеко залишилось. І якісь теж важливі події з хороших для українців. Це чотирнадцяте, п'ятнадцяте червня. Почуємо. Ну і тепер про несприятливі дати теж треба дати попередження. Я дивлюсь, що от дуже воно прям в точку. Самі коли масовані обстріли іменно йдуть по цих датах, тому що в нас йдуть несприятливі транзити.
Е, це в нас, м, ну, кінець травня, я бачу тут ще двадцять восьме, двадцять дев'яте, тридцяте, місяць буде в з'єднанні з Марсом, ще першого числа, от кінець травня, початок червня, тут є несприятливі дати, е, перше, друге, третє, якщо це брати червень. Тобто будьте уважні, у-, обережні, не ігноруйте тривогу, маєте змогу десь, ну, спускайтесь в бомбосховище чи між стінами сідайте. От. Бо наші люди починають знімати відео, да, як летить <laughs> себе, як страшно. Це, звісно, треба показувати світові, так, що в нас робиться, щоб не забували. Але <laughs> ми вже як то навчились навіть, я не знаю, спокійно бути, коли летить реально.
Так, як би це не звучало, але так.
Да, ну, наскільки, ну, це наші реалії, так. Е, тому будь-, бу-, будемо уважні. Перші числа перше, друге, третє червня, далі по дванадцятому дому втрат, е, в нас піде транзит несприятливий, це одинадцяте, дванадцяте, тринадцяте червня, і ще один, е, будуть несприятливі дні на червень, це по шостому дому, е, теж це дім ворогів, двадцять четверте, двадцять п'яте і двадцять шосте, е, червня.
Е, Я дякую вам, Інна, за такий детальний прогноз. Ви, як завжди, знаєте, ви навіть якщо ви говорите про щось, про небезпеку там, чи про загрозу обстрілів, ви настільки це робите з такою енергією, з позитивом, що мені здається, що цей червень вже точно буде набагато легшим, ніж, е, наприклад, на наша ця, ем, цьогорічна весна. І з таким прогнозом, я думаю, що ми зарядимо наших глядачів на позитив, дамо трошки таку невеличку надію і віру. І дуже дякую вам, до зустрічі в наступних випусках.
Так, дякую вам. І хочу сказати, що ми своєю енергією заряджаємо, щоб ці всі прогнози збувались, віримо, надіємося, молимось і донатимо, і робимо все-все можливе, хто що може на своєму рівні для завершення цієї вже затягнувшоїся війни. До наступних зустрічей!
Дякую вам.